Тому що наша система оця лишилася радянською, але контроль радянський пропав. У нас немає ні КГБ, ні Комуністичної партії, жодного контролю над поведінкою, над тими ключами, які має державний службовець, не існує. Ми знаємо, що було у бюро по інтеграції. Ми знаємо, тут сидять люди, які активно займалися, мали посади у уряді, керівні, дуже високі керівні з європейської інтеграції. І вони знають дуже добре, що могло бути таке, що було рішення комітету з європейської інтеграції одне, а документ бюрократичний з'являвся протилежного змісту. Це було при вільнодумцеві президенту. Так? Але сьогодні ми маємо дуже твердого президента. І що? Президент приймає рішення, підписує меморандум з Європейським банком реконструкції і розвитку про енергетичну ефективність. Місяць, 2 місяці, 3 місяці, нічого не діється. Європейський банк з нами тут влаштовували круглий стіл. Виявляється, що можна державному службовцеві на рівні управління Міністерства фінансів прийти до віце-прем'єра з енергетики і сказати: знаєте, про це ще треба подумати. Тобто те, що при Сталіні був би розстріл на місці, те, що у Франції було би звільнення негайне за невиконання, як це 3 місяці пройшло, ви тепер мені ставите питання, замість того, щоб що-небудь робити. Але що робить віце-прем'єр? Віце-прем'єр каже, ну створюємо робочу групу. Європейський банк так піднімає вуха, волосся і так далі, все, що можна, і не розуміє, що діється, як це, а що означало це рішення президента, і куди воно далі йде. Але це в нас називається демократія. Тому моє пояснення є, ми одною ногою, або яка була політична і економічна лібералізація, введення приватної власності і введення свободи політичної, тобто ліквідація монополії комуністичної партії, ми дуже пройшли далеко вперед, а друга нога, яка є апарат, який це обслуговує, взагалі лишилася в 72-му. У мене є документ на горі, от якщо мені хтось принесе, то я вам покажу, 42-го року він сьогодні діючий. Але немає людей, які це дуже тримають. Це був документ зі Львова. Коли я показала його у Львові, коли я показала у Львові його голові виконавчого комітету, то голова виконавчого комітету негайно позвонила і негайно його викинула з усіх ЖЕКів.
Тобто це не є проблема, це не є таке, що хтось тримає. Вона раз вже його нема. А у Києві мені сказали, цей сам документ продають. Ще за гроші. Ти маєш, називається він «Будинкова книга». Я хочу його отримати, ще треба заплатити. А в ньому написано, що він 42-го року, от рішення 42-го року. Тобто ми забули просто цей кусок. Я працювала перші 5 років в Світовому банку. Я була свідком дискусій, баталій і варіантів розвитку України в 92-й, 3-й рік. Перша місія Світового банку мала зовсім іншу програму приватизації, ніж та, яка була. Зовсім іншу. Це була не приватизація, яку вони, ці експерти, вважали така, ну, якби конфіскація і просто перенесення власності, відбирання від одних, віддавання другим. А вважали, що треба створювати лише систему захисту, систему регулювання, яка підтримає те, що було створено. Ви знаєте дуже добре про дискусію Джефрі Сакса і того Джозефа Стігліца. Виграв Джефрі Сакс, а Україна має лібералізацію і ноль інституцій, тому що ідея була, інституції самі виростуть. Я пам'ятаю ці дискусії на донорських нарадах, вони мають вирости самі. Виявилося, що демократія не росте сама. Їй треба дуже, демократична виконавча оця вся гілка, вона сама не росте, її треба створювати. Виявляється, що ми поняття не маємо, як вона працює, як вона реалізована. І що робить демократичний уряд між виборами. Тому для мене це є просто незавершена оця десовітизація. Перші, причому десовітизація не якби політичний термін ідей соціалізму чи комунізму, а десовітизація як повна ліквідація оцієї технічної, матеріальної бази Радянського Союзу, бо приватна власність і політична система була ліквідована в 92-му році. Але я хочу сказати, що є такий Павел Судоплатов, я про нього часто згадую, дуже рекомендую почитати його спогади. Це такий знаменитий кагебіст, який створив диверсійну всю цю систему, і він відповідав за приєднання Західної України і Балтики. Він писав про Львів у 39-му році. В своїх спогадах 96-го, 7-го року він писав: «Нам предстояла тотальная советизация, полная ликвидация частной собственности и индивидуальной жизни для отдельных граждан. И мы это должны были сделать, и мы это делали и организационными, и идеологическими средствами. Так от, наша якби інтерпретація того, де ми опинилися, чому ми в цій дірі, це те, що Україна задуже успішно, якісно зробила політичну оцю всю реформу і просунулася так далеко, що цей розрив став неможливим зараз. Всі решта країни, прошу звернути увагу, в колишньому Радянському Союзі, які не вступили в Радянський, в Європейський Союз, вони всі тоталітарні або авторитарні. Вони не знищили оцей спосіб управління виконавчої влади і не знищили одну гілку політичну, якби, хоча в них вони говорять про демократію, але всі розуміють, що там реально одна партія, всі, Казахстан, Росія, Білорусія і так далі. Україна зробила абсолютний успіх. У нас 4 вибори, на 4 виборах підряд опозиція вигравала. Це абсолютний успіх демократичної політичної системи. Нема іншого кращого, ну, свідчення. Але як він забезпечений, чим він забезпечений? Ми навіть не розуміємо, що виконавча влада – це не свобода. Коли ну, були не один такий випадок, але один такий яскравий був випадок, коли президент Ющенко говорить про те, що якісь там приймається рішення, а прем'єр Юлія Тимошенко по телевізору через 15 хвилин каже, я цього робити не буду. Я в той день була і наступний там у Франції, питала бюрократів різних, а як би вони це інтерпретували? Кожний говорив, у Франції це злочин, крім. Коли я повернулася назад, і ми розмовляли з нашими журналістами, я казала, от як вони реагують на таку поведінку всередині, у цій вертикалі, то журналістка каже, як це? А демократія де? Тобто наше уявлення про демократію розповсюджується на державний апарат, на державну службу, а насправді це абсолютно жорстокий, жорсткий тоталітарний режим у кожній демократичній країні. І ми вважаємо, і ми там далі це от в технічних завданнях будемо писати, що потрібна, по-перше, оця дискусія, а що ж таке демократія, як вона працює, коли вона працює, як працює. Нам не вистачає виключно інтелектуальної роботи по тому розумінню, де ми є, що нам треба робити. Дякую.